У зв'язку з останніми подіями, я думаю, кожен українець відчуває гордість за свою країну та за свою націю. І особливо приємно слухати, коли іноземні блогери-мільйонники хвалять твою країну. Послухайте, Україна щойно назавжди змінила хід війни.
Ukraine just changed war forever in what's being called the greatest special operation of all time.
Те, що вже називають найвидатнішою спецоперацією всіх часів.
With some saying this could be the atomic bomb event of our lifetime, as in there will be a very clear before or after point in history because of this.
Дехто навіть порівнює це з подією масштабу ядерного вибуху для нашого покоління. Тобто момент, після якого історія вже не буде такою, як раніше.
Because reportedly, yesterday, Ukraine destroyed thirty-four percent of Russian strategic bombers in a drone attack unlike any other.
За повідомленнями, вчора Україна знищила тридцять чотири відсотки російських стратегічних бомбардувальників у безпрецедентній атаці дронів.
And they did this by putting drones in shipping containers for wooden kit houses and then shipping them to areas near four air bases.
І зробила це, сховавши дрони у вантажних контейнерах для дерев'яних будинків конструкторів, які відправили в райони поблизу військових аеробаз.
And then activating it, the roofs of the containers opening and the drones flying out and hitting the Russian bombers.
Люди активували контейнери, дахи яких відкривалися, дрони вилітали і влучали в російські бомбардувальники.
Where they're being claimed that these drones were controlled by A I rather than a person, though I will say there the Pentagon says it's unsure.
Стверджується, що ці дрони керувалися штучним інтелектом, а не людьми, хоча Пентагон наразі не може це підтвердити.
And notably, there was no air defense to shoot these down because typically you don't have anti-air systems in an airbase three thousand miles into your own country.
Примітно, що жодної системи П П О не було, адже зазвичай ніхто не ставить зенітки на аеробазі, розташованій за три тисячі миль у глибині власної країни.
Also, the attack's been called cost-effective because the drones are said to only cost around four thousand dollars each, and to the untrained eye, they kind of look like a D J I drone that TikTokers use.
Також атаку називають надзвичайно економною, адже дрони коштували близько чотирьох тисяч доларів кожен і на перший погляд виглядають як звичайні дрони для тіктокерів.
It's also said that the containers then self-destructed after the drones had launched.
Крім того, за повідомленнями, контейнери самознищувалися після запуску дронів.
And, you know, with this, outside of the fact that Russia's gonna have a harder time now killing Ukrainian civilians, this is kind of as rough of a psychological attack as you can get.
Окрім того, що тепер Росії буде значно складніше вбивати українських цивільних, це ще й один із найпотужніших психологічних ударів.
Right? Imagine being a Russian leader right now.
Уявіть, як зараз почуваються російські керівники.
Every single shipping container in your country could be a weapon, and every highway that they travel on is now a threat vector.
Кожен вантажний контейнер в країні може виявитися зброєю, а кожне шосе – потенційною загрозою.
You're gonna have to inspect all containers now.
Тепер їм доведеться перевіряти усі контейнери, відслідковувати водіїв, моніторити внутрішні дороги.
You're gonna have to screen all your drivers. You're gonna have to monitor internal roads. This could slow down the supply chain to a grinding halt.
Це може буквально паралізувати логістику.